Доброго дня всім. Давно вже не знімав, не було часу, замотався. Тут трошечки переложили порожок. По дві останні сходинки були розвалені в хлам. Тут закінчив воду розетки, поставили горшочок інший, там зробили коробок. Ну, так як у нас не вийшло всі цілі плитки достати, замінили ті, що були в наявності. Але в процесі воно все поміняється. А тут колись буде у нас датчик, регулятор теплої підлоги. Поки я вирішив отак от задекорувати його, щоб він не, не була відкритий отвор. Ще в цьому приміщенні взагалі немає витяжки. Прийшлось нам бити наскрізний отвір і вивести туди питання.